Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні не 8 листопада, сьогодні 8 лютого. Просто танки «Леопард-1» нам мали би дати ще восени. І так, Сполучені Штати дають нам Абрамс М1А2, а не те, що я вчора сказала. Тож сьогодні 8 лютого і Мілітарний доповідає про підготовку українських пілотів у Великій Британії. Відповідне рішення Велика Британія ухвалила сьогодні, а ми вирішили розібратися, що це все означає. На сайті Королівських повітряних сил зазначено, що навчання пілотів-винищувачів триває 2 роки, але це з нуля. Очевидно, з нуля нашим військовим навчатися не потрібно. Наступний етап після базового навчання на літаку «Тексан», але його, скоріш за все, наші пілоти пропустять. Далі останній етап навчання на «Hawk T2». Після цього пілот може сідати за штурвал винищувача. Hawk T2 має так звану скляну кабіну та повний комплект авіоніки для підготовки за чинними та майбутніми стандартами. Це дозволяє кадетам виконувати різні тактичні завдання. Обладнання літака дозволяє симулювати функції сучасного винищувача. Він імітує радіолокаційні сигнали для перехоплення та дозволяє вивчати базові маневри бойового винищувача. На платформі є системи, які імітують запуск ракет. Є також засоби, які дозволяють діяти в умовах протидії засобів РЕБ та ворожої протиповітряної оборони. Скільки триває цей етап навчання, невідомо, але головне, що після нього пілот може сідати за штурвал винищувача натівського зразка. Під час свого візиту в Лондон Володимир Зеленський подарував спікеру парламенту Великої Британії авіаційний шолом з написом «Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб її захистити».
Speaker. I will, and I will explain. It's the helmet of a real Ukrainian pilot. He is one of our most successful aces, and he's one of our kings. And the writing on the helmet reads, "We have freedom, give us wings to protect it."
Але які саме літаки потрібні Україні, питання не закрите. Основний меседж – Україні потрібні F-16, багатоцільові винищувачі, яких є багато у світі, але їх немає у Великої Британії, яка першою, як і з танками, намагається закрити питання передачі Україні бойової авіації. Ситуація розвивається блискавично. Прем'єр-міністр Ріші Сунак дав завдання міністру оборони Великої Британії дослідити, які літаки Велика Британія може передати Україні. Флот винищувачів Великої Британії – це Єврофайтер «Тайфун» та F-35. Але українські пілоти, політики та навіть актор Шон Пенн ще з весни минулого року адвокують передачу Україні саме F-16. В Конгресі навіть є законопроект про виділення коштів на навчання українських пілотів. А повітряні сили в жовтні сказали, що навіть мають кандидатів.
Це десятки пілотів, які можуть хоч завтра виїхати і навчатися. Питання, що треба визначитися саме з тою технікою, яку нам готові надати партнери, ті льотчики, які молоді, перспективні, зі знанням англійської мови, з бойовим досвідом, які готові вже виїжджати і вчитися дійсно на західну техніку.
А вже в січні цього року в повітряних силах сказали, що визначилися з винищувачем, який отримає Україна. Буквально цитата речника повітряних сил Юрія Ігната звучить так. Вже фактично визначено тип літака, який імовірно буде наданий Україні, і відповідні терміни підготовки особового складу. Але відповіді з Вашингтона все ще немає. Наступного тижня відбудеться наступна зустріч у Рамштайні. Її одразу після танкової почали називати авіаційною. Та чи будуть там розглядати питання авіації, ми насправді не знаємо. А щодо зброї дальньої дії, яку також сьогодні пообіцяла Велика Британія, поговоримо в наступних випусках. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось!